Всім привіт! По дорозі до національного парку Фанді. Зараз він, до речі, безкоштовний. Можливо, це по всій Канаді вони безкоштовні, треба буде глянути інформацію. Можете чата джі пі ті запитати. Може, він знає. От там такі корови пасуться, маленькі телятка. А з цієї сторони ось кого ми бачимо, тут є коники. Такі красиві, прекрасні коні. От вони вже зразу вже в сідлах, кожен має сідло. І можна кататися на цих конях. Великі, досить великі такі коні, мухи кусають. Ну, але тут не так жарко, що аж настільки. Взагалі тут в Фанді чуть-чуть прохолодніше, свіжіше, ніж у Монтоні, наприклад. А тут розписано, по чому коштує: дві години сімдесят п'ять канадських, одна година сорок п'ять, пів години тридцять п'ять і три кола це Ring Rides, це по вісім сімдесят, ну фактично десятка, тут ще треба додавати H S T, це Harmonized Sales Tax.
А мені не подобається.
От такі ці гарні коники. От. З тої сторони їх більше. З тої сторони ще є. От тут так можна їх познімати. А тут а, здалека ми бачимо, хтось взяв собі покататися серйозніше там на годину, на, на півтора. Я бачу, йде декілька людей їде на конях. Прогулянка така. Красиво тут, я не знаю. Тут в Альберті я теж був, звичайно, там теж красиво по-своєму, але тут все-таки по природі тут красиво. Багато чого красивого є. Природа гарна. Зараз якраз літо, там річка тече. Ну як річка, умовна річка, вона так якби океан підпирає і вона тече ж до Монтона. Називається шоколадна, тому що земля такого кольору, ну розумієте, якби це воно мішається з водою постійно, це ж не, не дно кам'янисте і вона не, не є прозора. І тому оце Petit Kodiak River, вони її назвали. Шоколадної гори, там на Сасекс може буде мігти зняти, що можна Сасекс. От і тут вже під'їжджає військо на конях. Класна штука прокататися, а отак катають оці lap е, rings, цей, ну, по колу, три рази по колу з податком десять канадських доларів. Вітер сьогодні трошки вітряно, але це добре, що не жарко. Як я казав, тут чуть прохолодніше буває. Якщо в Монтоні сильна спека, можна їхати в сторону Сейнт-Джона. Там чуть-чуть зимою теж, зимою навпаки, чуть тепліше, а з літом чуть свіжіше. Що такий цікавий, хороший клімат.
А це ми маємо таку бричку з диванами прикрученими, возити людей. Теж бізнес. От літо приходить, треба чимось займатися, якось із природою єднатися, не тільки з планшетами. От така розвага є на вибір. Кожен кінь має своє ім'я. Кінь чи кобила, там Саллі, Седі, Рей, Дейв. Дейв це як голуб, чи як це як дав, як мило. О, він білий, до речі. А, ні, це дізель. Це взагалі дізель. Мабуть, він так як, як накине, то їсть. О, коник. Оце коник любить, коли його гладити. Ось такий красивий, класний коник. О, я не знаю, треба дивитися на камеру мені. Це, щоб він не вкусив. Є сідло і вже можна сідати і їхати. Коник білий з плямками. Плямистий. Того року я бачив тут велику породу. У Франції, в Англії поліція на таких їздить. На такій породі коней. Я особисто бачив їх. Ну, в Англії це коли був, який це рік, двадцять перший рік, був футбол Англія і хто з Італія, так? Чемпіонат по футболу. Оскільки тоді був ковід, то він був перенесений, і тоді поліція на таких ганяла, розганяла всяких е, цих хуліганів. А у Франції в парку, в Парижі е, зустрічав там е, двоє поліцейських на таких конях це і патрулювали. Я би сам попатрулював, цікаво з конем, так подружитися з конем, поїздити собі, відпочивати. Ну, то, в принципі, робота буває, але не завжди відпочинок, і це не машина, це машину ремонтувати треба, коня треба годувати. Але отакі от, такі от нюанси. Пишіть свої коментарі, що думаєте, ставте лайки, от коментарі і так далі. Заїжджайте, якщо є нагода.